Всім доброго ранку! Сьогодні у нас ранкова 3D зарядка. Стаємо прямо, робимо глибокий вдих, витягуємось руками вгору, видих. Знову вдих, витягуємось. Видих, опускаємо руки. Останній раз вдих і видих. Кладемо руки на пояс, обережно повертаємо голову вправо і тепер вліво. Прямо, вправо, прямо і вліво. Плечі залишаються нерухомими, розігріваємо шию. Тепер нахили головою спочатку вправо, повернулися у вихідне положення і вліво. Робимо обережно, не поспішаємо і всі рухи контролюємо. Опустіть руки вздовж корпусу і зробіть оберти плечима по черзі. Спочатку назад. І тепер вперед. Робимо крок вперед, тягнемося руками по діагоналі. Крок іншою ногою і витягуємось по діагоналі. Тепер два рази руки в сторони. Раз і два. Знову діагональ в одну сторону і в іншу. Робимо вдих, розводимо руки в сторони. З видихом повертаємося у вихідне положення. Вдих і видих. Вдих і видих. Далі ми робимо крок вперед, руки з'єднуємо перед собою і скручуємо корпус до ноги. Повторюємо в іншу сторону. Робимо повільно, без різких рухів. Вдих і на видих обережно скручуємось. Вдих і видих.
Знову крок лівою ногою вперед. Прямі руки виводимо перед собою і з цього положення ліву руку ведемо назад, ніби малюємо напівколо. Назад і вперед. Таз залишається на місці. Корпус розвертаємо за рукою. Тепер правою ногою крок вперед і правою рукою малюємо уявне напівколо. Таз на місці, інша рука теж залишається на місці. Робимо вдих і з видихом розвертаємось. Тепер кладемо руки на стегна. Робимо вдих, прогинаємось і з видихом заокруглюємо спину. Вдих, тягнемося маківкою вгору. Видих, заокруглюємо спину. Знову вдих і видих. Залишаємось у цьому положенні і виконуємо рух корпусом по колу. Спочатку в одну сторону. Обертаємо вдих і видих. Тепер змінюємо напрямок руху. Шия також рухається разом з корпусом. Вдих і видих. Обережно розкручуємось хребець за хребцем. Стаємо прямо. Крок правою ногою вправо. Потягнулися. Тією ж ногою робимо крок вліво. І витягуємося іншою рукою. Вдих і видих. Не затримуйте подих. Повторюємо те ж саме на іншу сторону. Крок лівою ногою вліво. Рукою витягуємося вгору. Тепер крок вправо. Вдих і видих. Повторюємо ще раз. Крок вліво і вправо. Далі ми будемо нахиляти корпус разом з руками вперед. Стаємо прямо, нахиляємо корпус. З цього положення робимо видих і одночасно підтягуємо лікті до корпусу. Випрямляємо руки і підіймаємо корпус. Нахиляємось, спину тримаємо рівно. Шия повинна бути продовженням лінії хребта.
Згинаємо лікті і випрямляємось. Підіймаємо корпус, стаємо прямо і розігріємо тазостегнові суглоби. Робимо оберти стегнами по черзі. Спочатку назовні. І тепер всередину. Для наступної вправи ноги ставимо широко, носки розвертаємо по діагоналі, руки розводимо в сторони і тримаємо їх паралельно до підлоги. Присідаємо, підіймаємось і з цього положення розвертаємось у випад. Знову розвертаємось прямо, присідаємо і робимо випад в інший бік. Руки тримаємо перед собою. Слідкуємо, щоб коліно не виходило за лінію носка. Присідаємо, підіймаємось і розвертаємось у випад. Прямо і в сторону. Виконуйте в комфортному для вас темпі. Ноги залишаємо широко і переходимо у боковий випад на праву ногу. Ліву долоню ставимо на підлогу, праву підіймаємо, розвертаючи при цьому корпус. Тепер крокуємо долонями по підлозі і переходимо у боковий випад на ліву сторону. Розвертаємо корпус, ліву руку підіймаємо, опускаємо. Переходимо на іншу сторону. Добре розкриваємо грудний відділ. З видихом опускаємо руку на підлогу. Підіймаємо руку, опускаємо і продовжуємо в комфортному темпі.
Останній раз підійміть руку, затримайтесь і опустіть її. Тепер ноги поставте ближче. Опускаємо таз і штовхаємо стегна ліктями. Долоні тримайте разом перед грудьми і поперекочуйтесь із сторони в сторону. Беремося руками за великі пальці ніг і з видихом, не відриваючи рук, намагаємось випрямити коліна. Опускаємо таз, робимо вдих і з видихом вирівнюємо ноги, наскільки вам комфортно. Останній раз підіймаємо таз і опускаємо. Тепер ноги ставимо разом і обережно розкручуємо корпус. Зробіть декілька обертів плечима. Глибокий вдих, руки вгору. З видихом опускаємо. Вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Ось і все. На цьому ранкова 3D зарядка завершена.